Так, четвертий Грінвуд вітає вас. Оце ми бачимо останню незавершену частину фасаду третього будинку. Нагадаю, що вона нас не тримала, нас тримали ці балкони. Основне, що нас тримало, тому що треба було останні заміри зробити. Без замірів ми ніяк не могли зробити нічого. Балкони вже встановлені. Ми на сертифікат подалися і в середу наступно до нас приїжджає комісія. Комісії ми ще повинні трохи встигнути кое-що зробити, тому що вони просили, щоб ми все ж таки доробили можливість входу в під'їзди, тому я зараз е, покажу, що, звідки і куди. І так, е, це у нас друга секція, це третя. Зараз покажу, як, як ми організовуємо заїзд, для того, щоб ви могли почати ремонти умовно одразу після того, як отримаєте ключі. Зараз пройду тут і покажу. Так, тут вже зробили розбивки по двору між першою і другою секцією. Бачите, вже є щебінь. Нам головне, щоб була можливість хоча б по щебню проїхати. Хоча, я так розумію, вони одразу потім, як зроблять ці корита, почнуть і... Добре. Е, так і почнуть робити одразу і фемку. Так, бачимо, тут вже великі такі бордюри. Зараз покажу той заїзд. У нас попросили, щоб ми швиденько проклали до під'їздів входи і можливість, умовно, зайти не по грязюці, а хоча б по щебню. І цього буде достатньо для того, щоб ми все це зробили. Це за останній тиждень буквально оце все поробили, бачите, цей заїзд. Він по факту у нас не планувався, щоб ви розуміли, але коли ми шукали варіант, як допустити людей, щоб нам не, не заважало будувати підстанцію, ми знайшли оцей заїзд від, е, через док. Тобто я колись заїжджав вже сюди. Ось перша секція. Це ми зняли паркан між нами і шкарпеточною фабрикою «Ланкомет». До речі, дякуємо їм за, в тому числі, допомогу і пані директорці. Е, перепрошую, що я не знаю ім'я по батькові. Теж дякуємо за те, що вона, ну, скажімо так, ввійшла в наше положення і трошечки нам допомагає, трошечки ми їй допомагаємо. Ми зняли паркан між нами для того, щоб нормально зробити ту, ту дорогу, об'їзд навколо першої секції. А з тої сторони можна заїхати. Тобто там виїжджаємо прямо, наліво і е, біля спортивного майданчику на вулиці Незалежності там є виїзд. Я думаю, що я зніму окреме відео, е, як потрапити сюди. Єдине, що, мабуть, я зачекаю все ж таки сертифікату і покажу цей заїзд. Він досить зручний, в тому числі тому, що тут можна поставити декілька автомобілів буде, е, не заважаючи, не заїжджаючи всередину і не заважаючи нашій будові розвантажитись і почати ремонти в квартирах. Давайте покажу, що там по під'їздах зараз плюс-мінус готово. Саме, е, сама у нас гірша ситуація була в третій секції. Давайте почну першу, покажу вам другу і третю.
Так, перша секція, бачимо, що тут поки що займаються тим, що збирають це сміття по першому поверху. Армстронг вже, бачите, що частково вже встановлений, тільки останні лишаються е, ці, як їх називають, сотити, ці, да? От так це виглядає на першому поверсі. Зараз піднімусь на другий. Вони якраз профарбували другий раз е, все в кольорі по поверхах, і тому по поверхах вже колір трошечки краще, ніж на першому. Ось бачите, тут же Армстронг стоїть, от тільки ще стрічку треба зняти цю малярну. Тобто на самому поверсі, в принципі, все готово, всі квартири обшиті, за щитками все є, лічильники, холодна і гаряча електрика і опалення. Ліфти на місці, все, в принципі, може працювати, ну, але ви розумієте, що ліфти ми на початку не включимо, тим більше їх треба ще там дообшити, по-моєму, не всі обшиті. Але от тут вже такі нові цікаві панелі, трошечки відрізняються від тих, що ми ставили раніше. Ну так, в принципі, по поверху виглядає окей. Так, ви подивились, як виглядає перша секція. Я думаю, що першу секцію ми почнемо передавати першу, тому що в неї можна зайти, умовно, там практично одразу. Тому а, всі, хто з першої секції, готуйтеся на а, початок серпня отримувати а, документи на квартиру. Да, спішать, звісно, хлопці, що, що скажеш. Бо одразу там декілька захваток поробили, одразу е, прокладають всі мережі. Ш-, бачите, тут ще електрика якась під е, е, цей наружне освітлення, електрика. Потім тут так, так само електрика, електрика, ШРП вже на місці. Бачите, он вже і підключено, вже стоїть на горі є. Е, це у нас друга секція, котельня. От бачимо, доробляють тут захватку на другій секції. Тут колись треба було для обмірів дозалити швиденько оці е, патіо. Бачимо, що вже е, доробляють, вже лишається тільки фінішний шар потягнути і все. Це один день умовно. І вже все буде готово. Заходимо в секцію номер два. Так, ну, тут ситуація така сама. На першому поверсі трошки безладу. Насосні обладнання вже є, електрощитові є. Ну, тут хлопці роблять арсенал по поверхах, там плюс-мінус так само. Давайте зайдемо в третю швиденько, щоб ми там розуміли, що як. А, до речі, тут на другій секції у нас знаходиться котельня, тут знаходиться насосна. Я думаю, що для безперебійного е- постачання тепла потрібно буде, достатньо буде десь от в цьому районі, плюс-мінус, або в цьому, або може трошечки далі поставити генератор для того, щоб він е- видавав потрібну напругу, для того, щоб котельня не зупинялась під час блекаутів. Заходимо в третю секцію.
Так. В третій секції ще не донабрали Армстронг. Піднімаємось на другий поверх. Тут вже все готово. Тут третій, по третій секції у нас там була колізія, я нагадаю, що під час одного з дощів сильно її залило, то нам треба було повністю знімати утеплювач знизу до гідроізоляції. Добре, що гідроізоляція була зроблена, щоб не пішло замокання в, е, в бетон. Ну, але тут теж, я бачу, другий раз вже профарбували. Вже виглядає як на фініші, лишається тільки перший поверх. Та я так розумію, що хлопці, які зараз робили в другій секції, переходять на третю. Я думаю, що їм потрібно там два дні для того, щоб доставити цей Армстронг. Ну, в принципі, тут все. Ну, а четверта, п'ята і шоста секція вже скорше за все перейдуть на наступний рік. Четверта в цьому році не буде здана. Перепрошуємо всіх клієнтів, яких ми ввели в оману, що четверта буде здаватись разом із третьою. Там через деякі причини прийшлось п'яту прибудувати до четвертої трошечки по-іншому, що нас затримало. Але в будь-якому разі тут також роботи ведуться. Бачите, вже з'явились вікна на, над четвертим, тут на п'ятому поверсі, і навіть вже на четвертому одне вікно стоїть. І зараз доробляють котельню. Бачите, там котельня десь вісімдесят квадратів є, вже плита залита, я так розумію, тільки парапет залишився і все. В принципі, можна вже переходити до того, щоб робити дах. І з монолітних робіт залишиться тільки у нас, по-моєму, парапет на шостій секції, не залитий ще, і е, паркінг між п'ятою і шостою. Давайте зараз підійдемо до краю, подивимося, все ж таки, залитий парапет чи ні, тому що трошечки давно був тут. Так, я помилився, парапет вже залитий над шостою секцією, то виходить, що лишається тільки об'єднати п'яту, шосту секцію і е, з'явиться вже паркінг між ними. По суті, це будуть останні монолітні роботи. Потім, правда, треба ще буде зробити зворотню засипку, то трохи теж часу займає, а її можна робити тільки якщо розкладаєш в тому числі труби каналізації. Ну, але вже це можна робити там в будь-який час. Нам головне зараз що? Доробити всі монолітні роботи до кінця літа і закрити все це діло, а, а, закрити дахи, щоб потім спокійно можна в будь-який вже час ставити як зовнішню кладку, так і вікна. А потім вже в закритому приміщенні можна робити все, що завгодно. Ну, а вже фасади будуть на весну. До речі, хотів розказати трішечки про сам генеральний план, тому що у нас буде дорога вздовж шостої секції заїжджати десь, по-моєму, от, отут ми ці дерева обходимо, десь отут. Тобто дорогу Планують зробити якраз десь ось тут, щоб виїхати тут на якусь вулицю, от на оцю, по-моєму, вулицю, там, де, я розумію, автомобіль, то, ну, то не знаю, чи то ми будемо робити, чи то буде робити місто, але по плану в них якраз з'єднати. Тому що насправді, хоч нас там звинувачили, ви там залазите там в парк і все таке. Ну, по-перше, ми нікуди ще не залізли. А по-друге, самі люди вже зробили проїзну дорогу прямо все через парк, а це якраз недобре. Тобто, якщо прості люди роблять дорогу через парк, рубають дерева, там розчищають, розвалюють екосистему, це нормально. Якщо забудовник робить нормальну дорогу для цих же самих людей, це погано. Ну, це, в принципі, класика від, від нашого суспільства. В принципі, я вже звик до цього, ніякої справедливості вже не шукаю нічого. Просто робимо свою справу і все. І нам, в принципі, все одно головне, щоб ми все це робили законно. Мабуть, навіть можемо почекати, коли про це нас попросить саме місто. Тому що воно вже, в принципі, на нашій стороні в цих питаннях. Так, ну що ще? В першу чергу готуємось здати і чекайте, в середу буде е, велике інтерв'ю про перенесення термінів, е, про всі, е, скажімо так, про ситуацію розкажу і про ринок розкажу трішечки, і про кожен з об'єктів розкажу. Ну, коротше, багато чого буде цікавого. Е, буду максимально чесним з вами по кожному з об'єктів. Думаю, що треба дивитися всі мої відео, тому що деякі люди з деяких об'єктів, які дивляться тільки ті відео, де їх об'єкт ще не вийшов на стадію введення в експлуатацію, вони, звісно, дуже сильно харяться, бо кажуть, що ми добудовуємо інші за їх гроші. Насправді це не так. Виправдовуватись тут десять разів не буду. Скажу, скажу чесно, фактично на сьогоднішній момент кожен об'єкт фінансує сам себе. Чим швидше об'єкт здається в якійсь в експлуатацію, тим швидше ми виводимо зароблені кошти для того, щоб їх перенести на об'єкти, які ще не добудовані. Саме тому ми обрали тактику по швидшому введенню тих об'єктів, які можна зробити. Це на сьогоднішній момент зараз четвертий Грінвуд, Парксайд і перша черга третього Грінвуду. З усіх об'єктів і по четвертому, і по Парксайду у нас це вдається зробити. По третьому, звісно, ми вдарили в штангу. Тут нічого не скажеш. В принципі, мабуть, це все, що я хотів показати вам сьогодні по четвертому Грінвуду. Очікуйте на гарні новини. Я думаю, що це буде, скоріше за все, п'ятниця, в четвер ми про це ще не дізнаємось. Тому що там поки вийде комісія, поки щось підпише, раніше п'ятниця, можливо, навіть суботи, інформації не буде. А ось це є виїзд в ту сторону. Тут з'явиться паркан, отам за третьою секцією. І від того паркана вже відіб'ємось. Будемо собі на другій частині ділянці все робити. А тут почнемо створювати О С Б Б, бо до Нового року треба і газ закупити, і людей запустити. Коротше, багато нам ще тут роботи, ну тако відверто. Ну, але треба її доробити, щоб мати вже який четвертий введений об'єкт під час повномасштабної війни з Росією. Все, всім па-па, всім до побачення, до наступних зустрічей.